Леся Українка, контра спемсперу. Без Безнадії сподіваюсь. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись, жити хочу. Геть думи сумні, я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную. Буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись буду жити, геть думи сумні.